Привіт, я Марія і вітаю вас на своєму розсаднику Mary Plants. Сьогодні ми будемо говорити про півонії і, зокрема, про те, які бувають неприємності, коли ти починаєш працювати з іншим постачальником. У мене взагалі один надійний нідерландський постачальник для півоній протягом 5 років. Але цього року я вирішила спробувати взяти дещо дешевші кореневища в іншого постачальника. Ну і зараз покажу, що з цього вийшло.
Ось вона, моя прекрасна півонія Solange, яку я висаджувала в лютому 25-го року. І ви пам'ятаєте, Solange має такі красиві, кремові, прекрасні квіти. А в мене, та-да, пересорт. Відкрились прекрасний Karl Rosenfield. Повинні були бути Solange, а маємо одну Karl Rosenfield. Далі біла, але все одно не Solange і Immaculee. Ось такі вони. Ну, а в деяких замерзли, на жаль, бутони. Так трапляється. У мене вперше за 5 років розсадника.
Варто бігти за низькою ціною. Я в цьому переконалася на власному малоприємному досвіді.
Чи є тут півоніки, які відповідають сорту? Так, є. Ось вона. Ця півонійка, я покажу ще в поєднанні із півонією на маточнику, що вона відповідає сортності.
Продаю кореневища, тому що тут ми граємо в рулетку. Ти не знаєш, що ти можеш отримати.
Варіант того, що я переплутала десь одне кореневище з іншого ящика, виключається, тому що я висаджувала в лютому лише один ящик півоній. І ці півонії у мене від іншого постачальника, не так, як решта. 50 кущів в порівнянні з 2,5 тисячі півоній були від інших. І якщо ось тут у мене всі по сорту, так як і потрібно, абсолютно відповідають і квітували, то з цими півоніями вийшло зовсім по-іншому.
Ну і звісно, ця півонійка не буде продаватися з етикеткою Solange, адже це Karl Rosenfield. Неважливо, що це прийшло як Solange. Потрібно продавати із правильної назви. Саме цю етикетку я зміню на ту, яку потрібно, а вам буду пропонувати виключно ті Solange, які відповідають сортності. Адже варто пам'ятати, не лише етикеточка має значення, а й те, що у нас виросло.
І так, ось півонія Solange того самого ящика. Ось така прекрасна квіточка, яка, на мою думку, відповідає сортності. Це перше квітування, тому квітка не така велика. А ось Solange, яка на маточнику із куща трьохрічний. Так, ось зараз навіть уже видно, що вони схожі. На маточнику, бачите, як складена така трояндочка собі знизу. Тут є такі червоні мазки, які були на зовнішніх пелюсточках. А ось півонійка, яка найбільш із тих всіх 50 схожа на цей Solange. От, бачите, тут можна вже говорити про якусь схожість сортності. Плюс листочки схожі, плюс є бічні бутони, як і в Solange вони є. От, оце так, а все решта, ну, особливо червона, ну, зовсім не Solange. Тому є в мене все ж таки Solange, але не в великій кількості, не в тій, якій потрібно. Саме такі кущики я буду продавати, а от решту ні.
І саме тому я відправляю півонії після того, як уже впевнена в їх сортності, коли вже бачила точно квіточку. Так, це довше по вирощуванню, дорожче по догляду, але тоді ви точно отримаєте той сорт, який замовляєте. Solange, а не Karl Rosenfield, як вийшло. Тому що етикетка в ящику може давати збій. Не всі корінці з назвою Solange завжди можуть бути Solange. В даному варіанті мене радує лише одне, що оцей випадок єдиний за 5 років і, сподіваюсь, більш таких не буде. Ви ж можете замовляти мої півонії за посиланням на сайті, яке є в описі під відео, і там я гарантую сортність, приживлюваність і якість рослинок. Адже вони вже квітували, і я впевнена в тому, що вони, всі ці півонійки, будуть відповідати сортності.